Якою може бути реакція громадян Молдови на результати референдуму? Будемо говорити далі із Сергієм Герасимчуком, заступником виконавчого директора Ради зовнішньої політики громадської організації «Українська призма», яка займається аналітикою міжнародної політики та безпеки. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Пане Сергію, давайте розберемося в цих результатах голосів стосовно референдуму. Отже, за результатами зрозуміло, що більшість людей, які живуть за кордоном, тобто діаспора, вони підтримали інтеграцію Молдови до Європейського Союзу. Ті люди, які знаходяться у межах країни, вони показали свою меншість стосовно вступу до Європейського Союзу. Чому такі результати? Давайте детальніше про це.
Ну, якщо говорити про результати, то дійсно всю гру справило лише кілька тисяч чоловік. Вся ця перевага складається з кількох тисяч чоловік, і дійсно діаспора голосувала більшою мірою за вступ до Європейського Союзу, за внесення відповідних змін до Конституції. Натомість у Молдові ці показники були не такими високими. Це пов'язано насамперед з тим, що у Молдові Мая Санду є фактично єдиним політиком з високим рівнем підтримки, який просуває ідею європейської інтеграції. Але разом з тим Мая Санду є чинним президентом, і її успіхи на соціально-економічній ниві є не такими високими, як того сподівався народ Молдови. Коли вона приходила до влади, то йшлося про те, що вона домагатиметься справедливості, в тому числі соціальної справедливості, поверне державі кошти, які кралися до того олігархами. Усього цього не сталося, принаймні в тих масштабах, в яких цього очікували, а очікування були завищені. Натомість піднялися ціни на газ, піднялися ціни на електрику. До прикладу, у Республіці Молдова ціни на газ майже в чотири рази вищі, ніж в Україні, що відповідно позначається на усіх платіжках. І ось ці соціальні проблеми, економічні виклики дуже чітко прив'язані до Майї Санду. А оскільки вона просуває європейську інтеграцію, то вони прив'язані до європейської інтеграції, бо дуже часто пересічний виборець не думає про те, що Санду має проблеми внутрішнього і зовнішнього гатунку. Вони сприймають рух до Європи як причину а, тих явищ, які відбуваються в економіці. Саме тому ситуація виглядає такою. Плюс, очевидно, що дуже значною мірою це експлуатують опоненти Санду, а опоненти Санду, передусім блок «Перемога» Ілана Шора, який зараз переховується у Москві, покладаються на російську підтримку. І Росія усі ці тези активно просуває у соціальних медіа, у різних мережах. Крім того, йдеться про те, що Санду дійсно звинуватила своїх противників у тому, що вони організували підкуп виборців, маніпуляцію голосами виборців. Справедливо було згадано про триста тисяч голосів. Наразі не було оприлюднено якихось доказів, але очевидно, що якимись фактами Мая Санду оперує, тому що вслід за нею Про непрецедентне, безпрецедентне втручання у роботу під час референдуму і голосування заявив і Європейський Союз. Отже, можна припускати, що президентка Молдови поділилася цією інформацією з європейськими колегами, і вони схильні їй довіряти. Тож, як бачите, ситуація непроста і дуже багато маніпуляцій, власне, у цій тріаді: соціально-економічна ситуація, європейська інтеграція і Мая Санду. Все це взаємопов'язано в очах молдовського виборця.
Угу. Чи є ймовірність того, що результати референдуму можуть не визнати, враховуючи все те, що ви щойно назвали?
Мені здається, що, звісно ж, звісно ж, особливо проросійські кандидати спробують оскаржувати результати референдуму, і якоюсь мірою Москва вже підігрує цьому, просуваючи тези про те, що надто мало дільниць було відкрито у самій Росії. Там було лише дві дільниці, обидві в Москві, до них стояли черги, очевидно, що не всі змогли проголосувати. Але остаточне слово за Конституційним судом, який має визначити, відбулися референдум і голосування чи ні, і чи можна визнавати їх результати. І беручи до уваги, що попереду ще другий тур, мені здається, що до президентських результатів взагалі не буде питань. Тобто, якщо вони і будуть, то вони не будуть визнаватися такими, що суттєво вплинули на результат. Що стосується, що стосується референдуму, то, звісно, будуть спроби це оскаржити, але мені здається, навряд чи вони теж будуть вдалими, тому що все ж таки, хай невелика, але більшість проголосувала, і зрештою референдум так дає підстави включити питання європейської інтеграції до Конституції, але не визначає інтеграцію як таку, до неї ще надто далеко, і тому мені здається, що все залишиться так, як є.
Угу. Як можуть на це відреагувати люди? Тобто, чи будуть протести у Молдові? На вашу думку? І чи буде Росія підігрівати це?
О, протести в Молдові. Росія, звісно, зацікавлена в тому, щоб підігрівати протести в Молдові, але я радше сподіваюся, що, тобто не сподіваюся, а припускаю, що протести можуть виникнути у зв'язку з соціально-економічною ситуацією, протестувати можуть проти високих платіжок, протестувати можуть проти холоду взимку, протестувати можуть проти браку електрики. Але я не думаю, що питання європейської інтеграції спричинить масові протести, що це може бути тригером якихось протестних рухів. Росія спробує це зробити. Росія вже пробувала це робити, тому що ми знаємо, що протести у Молдові відбувалися майже постійно. Їх підігрівав Ілан Шор, їх підігрівав колишній президент Ігор Додон. Але ну, я не думаю, що Молдову чекає якась помаранчева революція або щось такого гатунку.
Я почула вас. Пане Сергію, дуже дякую за ваші коментарі. Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора Ради зовнішньої політики громадської організації «Українська призма», був з нами на зв'язку.